Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Hyundai ionig на самій-самій максимальній комплектації з двома комплектами резини, шкіряний салон, підігріви передні, задні, керма, вентиляція сидінь, світло максимальне L E D, авто з люком в оригінальній фарбі. Щойно заїхало, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик. Передня, задня парковка, камера заднього огляду. Зараз підійду, покажу ближче. Без жодних зауважень. Вночі приїхав з дороги. Мертві зони, сліпі зони. Утримання в полосі. Шкіряний салон, електрорегулювання, підігріви, вентиляція. Що тільки може побажати. Затемнення, люк. Два зарядних пристрої, новесенька, комплект новесенької резини. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч без торгу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Якщо автомобіль подобається, телефонуйте. Можу пригнати під замовлення. Є багато автомобілів в групі Viber в різних кольорах. Три Іоніка є. Ось така реальна тачка. Всім гарного дня і до нових зустрічей.